Телеграм-канал «Шалений кіт» повідомляє. Критично важливо суспільству отримати відповідь на питання, чому саме на прохання колишнього спікера українського парламенту Андрія Парубія про надання йому державної охорони вона так і не була надана. Що завадило? Природня тупість Банкової чи просто попросив хтось проігнорувати прохання, просто не звернути уваги? Невже на Банковій не знала, що попри чисельні дебільні квартальські жарти щодо мовних вад Парубія, у Кремля на нього був зуб розміром з Уральські гори, і також не знали, що його прізвище точно в перших двох строках того злощасного розстрільного списку. Але все ж таки, судячи з усього, чомусь проігнорували його прохання про надання державної охорони. Тобто людей, які мають специфічну підготовку, а саме треновані в питаннях охорони людей і також мають законне право на застосування вогнепальної зброї для захисту охороняємої особи. І будь учора поруч з Андрієм Парубієм дві людини, хто зна, як би все відбулося, та й чи був би здійснений замах. А так, через чиюсь природну тупість та злочинну недбалість, Україна втратила людину, від прізвища якої російських пропагандистів починала рвати на друзки. Вже є відповідь від Управління Державної охорони України стосовно цього питання. Воно виглядає як армійська завчена фраза з одного монологу «А ми не намірены». А якщо, наприклад, Портнову, прихвостню Януковича, Україні були надані послуги державної охорони, чи ще комусь по списку, хоча б на один день, то ту відповідь можна засунути у відоме місце. Ще забагато таких співпадінь. Минулого року, 19 липня, вбивають у Львові Ірину Фаріон. Цього року, в липні, в Києві вбили полковника СБУ, який був напряму дотичний до проведення спецоперацій проти окупантів. І ось новий трагічний випадок. Вбитий колишній голова Верховної Ради України, людина-патріот. Той, для кого слово «Україна» – це в мільйон разів більше, ніж поламаний велосипед на сцені. Політик, який жив майбутнім своєї країни, бачивши її сильну та заможньою, і для якого в тій же самій країні не знайшлось двох охоронців, бо, ну на це питання, я думаю, ми скоро отримаємо відповідь.